Чи існує якийсь ідеальний час для того, щоб почати займатися спортом? Мабуть, що ні. Але тепер осінь, і хочеться поговорити про те, можливо, от зараз ідеальний час, щоб відкрити для себе новий рух, знайти власний ритм і спортивну якусь пристрасть. І заради чого? Щоб мати хороше здоров'я, щоб добре почуватися і вкладати в свій стан. Ми будемо про це говорити сьогодні в нашій студії, як для себе обрати щось новеньке, щось, що підійде зі спорту, як знайти свій вид спорту вже для тих, хто ще в пошуках, що спробувати цієї осені. Будемо спілкуватися разом з Денисом Смульським, це персональний тренер по фітнесу і силовому тренінгу. Доброго ранку, Денис.
Доброго ранку.
Вітаємо, раді вас бачити. Отак цікаво, а мені здається, мотивація перед літом у всіх загорається, і вона така на своїй найкращій позиції, коли ти дійсно вмотивований привести себе в форму, бо літом будемо відпочивати, та, будемо показувати, як ми виглядаємо. А восени, ну навіщо? В принципі, все йде до зими. Мотивація, напевно, у всіх падає. От як тримати її так само на висоті, навіть в цей період, коли навколо все сіро і ніби нічого вже не хочеться?
Чесно кажучи, скажімо так, мотивації чесно, то не існує. Є фактор дійсності. Або ти можеш, береш і працюєш над кращою версією себе, або ні. Мотивація – це буде ваш результат.
Угу.
Тобто, поэтому
От так просто, а ми її все шукаємо. Треба було ж з вами поспілкуватися ще дуже давно, щоб якось це зрозуміти.
розбив мифи вам.
От ви в цій сфері давно. Як ви спостерігаєте, як не кинути тренування от після першої кріпатури, от, або якийсь перший період, де людина загорілась і вона готова включатися, а потім треба вже, от як ви кажете, себе збирати.
Головне не зливатися. Перша крепатура – це тимчасовий етап.
Угу.
Подолавши його, ти згодом з часом зрозумієш, що тіло стає сильнішим.
Угу.
Тобто і тренування приносить не тільки результат, а ще й задоволення.
Угу.
Боротися з крепатурою як, ну, можливо. Тобто є, там можна прийняти цей душ, там, зробити розминочку легесеньку, тобто, підбирати тренування так, щоб не працювати на повну силу, тобто на ті ж самі м'язи, тобто дати їм відпочивати і собі давати відпочивати, щоб тіло восстановилося.
Угу. Угу.
Тобто теплу ванну прийняти, розбивати. Тобто і підбирати, тобто обговорити це з тренером в першу чергу, тобто дивитись на свої вади і тому подобне.
Угу.
Тобто больовий порог, ну, теж, тобто у всіх він різний.
Ну так.
Угу.
Поэтому підбирати тренування і класного тренера, щоб він з вами разом ішов.
Угу. Класно є тренер.
Просто є такі дві крайності, мені здається, от коли болить все тіло, і людина далі йде, наприклад, займатися, тому що сплановане там тренування.
Ні-ні-ні, тренування – це тільки 30%. Тобто 70, 70% – це відпочинок, харчування.
Угу.
Тіло треба. Сьогодні ми працюємо, травмуємо м'язи, завтра, післязавтра вони відновлюються, ростуть.
Поэтому ну, поспішати не треба.
Угу.
Ну, все потрішки, поступово, поступово набирати оберти, навантаження, все таке.
Шкода, що 100% відпочинок не допомагає так само бути у формі. У мене просто, от поділюсь своїм досвідом, він трошки смішний, коли я розповідаю його своїм друзям. Коли я купила абонемент так само до спортзалу, перші рази я походила зі своєю подругою. І для мене це було підкріпленням, бо коли ти маєш якусь таку підтримку, вона була ніби моїм особистим тренером. А потім якось так сталося, що кожен раз, коли я йшла туди наодинці, після того у мене була і чуть-чуть кріпатура, але так само я починала хворіти кожного разу саме після спортзалу. І в мене навіть тиск падав, і я вже думаю, я все неправильно роблю, чи я просто не створена для цього. І якось от чому буває так, що люди починають так само хворіти після тренувань? Це може бути поєднано?
Відпочинок, малий відпочинок, ну і як не крути, на тренуваннях трішки пошкоджується імунітет, центральна нервова система, і їх теж треба відновлювати.
Угу.
А інколи, то есть, десь не доїдаємо, сьогодні поснідали, завтра не поснідали. А організму де брати ці елементи, щоб відновлювати себе?
Енергію.
Поэтому як все должно бути, ну, то есть, поступово йти, як не крути, себе треба відновлювати в першу чергу.
Угу. Цікавий момент, що так, якби іде трішечки пошкодження, але ми знаємо, що регулярний спорт, він навпаки, ми навіть не говоримо, що регулярний спорт якийсь там професійний, активність, так? Те, що ми займаємося своїм тілом, воно навпаки зміцнює імунітет.
Конечно.
Тобто, так.
Згодом, з часом, потрішки, потрішки все зміцнюється.
Угу.
Сила, витривалість, імунітет, центральна нервова система, все зміцнюється. Серцево-судинна система теж зміцнюється. Поэтому це таке, конечно, зазвичай.
Плюсів набагато більше, <laughs> ніж тих перших сходинок, які треба пройти. Що б ви порадили, можливо, восени? От які види спорту більше підходять для осені?
Для осені, в принципі, погода сприяє, можна і тренуватися і на вулиці, та навіть просто пробіжка, пройтись пішки там 5-10 тисяч кроків, це вже буде, тобто, гарно для тіла, для здоров'я, для цього.
Угу.
Якщо є якісь вади, такі як цвітіння і алергічні, тобто можна пойти і до зали потренуватися. Тобто там же є теж на сьогоднішній день забагато різноманіття, тобто підібрати під ці вкуси. Ну, тобто і любе кардіо, там, фітнес, силові тренування, тому можна підбирати.
Угу, угу.
У нас, в принципі, мені здається, зі спортом, як вже з сезонними там овочами і фруктами. Типу, це можна в будь-яку пору року пристосувати, так? Чи восени можна займатися всім тим, що якби хотілося б і посеред року.
А вже ж не. Як душа дозволяє.
Так.
Куди тягне, туди йдемо. Сьогодні плаваємо, завтра тягаємо гантелі.
Головне, щоб вистачило на все це сили і бажання, бо ми вже зрозуміли, що мотивація не працює, працює дисципліна. Але для багатьох, я знаю, що і зал так само, і просто якась активність, і вид спорту – це можливість зняти навантаження, зняти напругу і якось відчути, що стрес не такий важливий. Да? От які активності саме восени можуть допомогти так само позбутися цього надлишкового стресу, який ми всі переживаємо?
Сьогодні дуже багато клієнтів приходить іменно для того, щоб зняти стрес. Тобто комусь силове тренування заходить, він тягає ці тонни, іменно, тобто, і туди все виплескує. Тобто хтось займається просто обичним стретчингом, тобто хтось кардіо, іменно. Тобто здесь вже підбираєш, що тобі по душі.
Угу.
Тобто, ну, все, от ця годинка, іменно, вона від навколишнього світу тебе іменно, тобто, ограничує.
Угу.
І тим самим, тобто, відволікаєшся. І все остається позаду, іменно, тобто, і стреси залишаються позаду. Іменно.
Угу.
Поэтому годинка іменно для себе пожити, іменно відволіктися від зовнішнього світу, іменно, це дуже добре.
Я довгий час думала, чому взагалі спорт може допомогти позбутися стресу, якщо сам спорт – це, по суті, теж стрес для тебе.
В чому секрет?
В цьому секрет, та, але я спілкувалася з подругою, якраз, яка ходить стабільно в зал 4 рази, 3 рази на тиждень. Для мене це просто рівень, ну, такої дисципліни, якої я тільки прагну, можу собі уявити. Але вона завжди повторювала, що коли ти займаєшся, дуже важливо спостерігати і думати, як зараз працюють твої м'язи. І саме через те, що ти переносиш цей фокус на отаку фізичну складову свого тіла, ти забуваєш про все те, що, напевно, муляє тебе в голові.
А вже ж.
І от так от стрес фізичний забирає стрес емоційний.
А вже ж, є клієнти, такі, котрі займаються самі, сидять в гаджетах, телефонах, іменно там десь все одно вони на тренуванні. Ну, тобто важливо, тобто, углублятися в цей процес, тому що мозк нам подає сигнали на наш хребет, і через ті нервові закінчення м'язи вже вмикаються. І чим більше ти создаш цей нейронний зв'язок, іменно, тим більше будуть м'язи працювати. М'язи – це твої маленькі двигуни, які працюють, розганяють твій імунітет, тобто метаболізм, це все укріпляють.
Угу.
Іменно. Тому важливо концентруватися тільки на тренуванні, на вправі, щоб ти розумів, якими м'язами ти працюєш. Тому що по-другому м'язи працювати не будуть. Ми ж самі їх включаємо, виключаємо. Поэтому це у нас переходнички всі у нас в голові.
Угу.
Поэтому це важливо робити під час тренування.
Ще цікавий момент стосовно кортизолу. Кажуть, що під час тренувань, коли ми потіємо, що от кортизол, він вивільняється от навіть і через піт, от, і тому, коли він вже один раз за день достатньо є викид кортизолу, що він Це його якби норма, вона більше не виробляється. Тому ми потім протягом дня, наприклад, якщо це ранкове тренування, будемо спокійніші. Знаю, люди ходять там контрастний душ, щось типу таке, щоб собі стрес дати вранці, і потім це реально сприяє якомусь спокою.
А вже ж Кортизол – це гормон стресу.
Угу.
Іменно він подавляє наш собственний тестостерон. І для цього потрібно, тобто стрес іменно вирабатувати і цим самим повишати свій собственний тестостерон.
Угу.
Угу. Так само, от недавно чула таку історію, скажімо так, про експеримент, що були три команди баскетболістів. І одна команда баскетболістів зовсім нічого не робила, не займалася і навіть не уявляла тренування. Друга, скажімо так, команда, вони тренувалися фізично, вони використовували м'яч, були на полі. І третя команда, вони не тренувалися фізично, але вони уявляли в той час, коли було тренування в другої команди, як вони тренуються, і якось в голові оце проєктували, як воно відбувається.
Як що вони будуть робити, тобто все.
Що вони будуть робити так, як залучати свої м'язи, як будуть кидати м'яч, ставати там, ну, усе це. І виявилося потім після такого експерименту, що і друга, і третя команда, я не пам'ятаю конкретно їхній відсоток, але вони були майже на рівних. Там було буквально 2-3% різниці між ними. Типу, чи справді наш мозок може так само проєктувати оце фізичне навантаження, навіть коли його нібито немає?
Так, і во сні ми можемо, тобто, теж трішечки займатися. Тобто, це, а вже ж зв'язок.
Угу.
Потрібен зв'язок. Тобто концентрація добра. Ну, тобто, і воно потрішечки, потрішки теж працює. Ну, тобто, держати себе в тонусі, ну, тобто, і трішечки по себе, як і не крути, ну, тобто, розвивати в цьому.
Угу.
Ну, це вже інший рівень, <laughs> скажімо так. Ну, тобто, новичкам це не дано.
Однозначно, так.
Тобто, ну, щоб налагодити цей зв'язок іменно, от, і углубитися, це, ну, тобто, це приходить з роками, з опитом.
Досвідом.
Зовсім досвід треба.
Угу. Стосовно нових видів спорту, вже так багато всього з'являється, за цим не встигаєш. От я навіть просто зачитаю пікбол, падел, текбол. От що ви думаєте про такі нові види спорту? У нас там є від вас навіть візуалізація, фото, можливо, навіть по черзі про кожен розказати. Для кого вони підійдуть і от що в них такого особливого?
Ну, от у нас перше це піклбол.
От у нас на першу.
Так?
Угу.
Угу.
Дуже поширюється по всьому світу і в нас в країні це стає популярнішим, доступнішим видом спорту, підходить до різного віку, тобто різним людям.
Угу.
Дуже соціальний має характер, тобто можна і знайомитися, і спілкуватися, тобто і підвищує дуже добре швидкість, координацію і якісь тактичні властивості теж не підвищує. І дуже добре можна.
Щось схоже на теніс великий, тільки він як...
Да, він схожий на теніс з додаванням бадмінтону. Тобто, трішки різні ракетки, трішки правила, ну от такі от
Мгм. Так само, напевно, розвиває концентрацію, мені здається, це тому що тут набагато менша ракетка, ніж у великому тенісі, і треба дійсно.
концентрацію теж, ну, тобто, от тобі. Да, там де трішки різні м'ячики, тобто в этом виді спорту, то есть в большому тенісі там і корт більше, здесь поменше именно корт, именно, вот, і ракетки, і м'ячик, все різне, именно, і тим самим, то есть, можна навіть спробувати новичкам.
Угу.
Тобто, дуже легко піде.
Виглядає більше комфортно, навіть більше, наче безпечно, як на перший погляд.
Так. Не треба там каких-то задатків, именно, просто прийшов именно як бадмінтон, именно, поіграв себе, весело провів час.
Клас. Угу.
Прикольно. Давайте подумаємо про наступний, про падел.
Падел – це як великий теніс, тільки в маленькому форматі. Тобто на корт не такий, як в великому тенісі, а трішечки менше. Тим самим теж підходить, тобто, до різного віку людей, именно, тобто, і новичкам именно, теж добре побалуватись, пограти, именно, тобто, поспілкуватися дуже класно.
Угу.
Він же якось наче ближче до великого тенісу, просто менший корт.
Так, да. Менше корт.
Угу. І наступний у нас також є приклад.
Текболу?
Да, текбол.
Оце ж цікаво.
Це у нас як настільний теніс, трішечки вигнута така поверхня, і м'яч. Тобто, може бути футбольний, чи є от для текболу.
Ого!
Даже от на сьогоднішній день <clears throat> вон пара в параіграх, ну, тобто, даже люди з якими-то вадами теж грають в цю ігру. І от даже взяти нашу команду Шахтар футбольну, в них в тренувальну програму теж включено текбол.
Клас, клас.
Ого.
Мені здається.
Тож вся гра проходить м'ячем, і лучший пас, орієнтація,
Ну так.
Угу.
швидкість, тобто все теж розвивається.
Я думаю, я зрозуміла цю тенденцію і логіку. Ти береш два види спорту, міксуєш їх, береш м'ячик від однієї, <laughs> ракетку від іншої, і виходить якийсь інший вид спорту.
Є вже скучноватенько вже.
Мені здається, що це більше про якусь доступність, тому що там для повноцінного тенісного корту треба і більше простору, і там багато вимог. А тут щось таке зробити менш, більш комфортне, більш доступне, от таке відчуття складається.
Так, і є відкриті корти, є закриті, ну, тобто, кому що подобається, от, навіть восени, от, будь ласка, займаємося, не так жарко на вулиці.
Угу.
Угу.
Поэтому дуже добре теж підходить.
Клас, дякуємо, що показали нам ці нові види спорту, бо дійсно хочеться спробувати щось, можливо, новеньке. Не кожному підійдуть силові тренування в залі, як от мені, <laughs> наприклад.
А вже ж.
Але дійсно знайти якусь свою активність зараз дуже важливо. От яку ви, можливо, хотіли б дати таку головну пораду нашим глядачам сьогодні, аби вони не змотивувалися, але принаймні якось відчули, що треба, от сьогодні треба взятися за своє здоров'я.
Насамперед, трішечки треба піднятися з дивана, подивитись на себе в зеркало. Тіло – це теж наш костюмчик, який дали нам при народженні. І дивитися, ну, якщо бачиш собі якісь знаєш, щось не подобається, все можна змінити. Ну, тобто, і головне рух. Іменно в житті, як не крути, треба рухатися. І підібрати під себе, що тобі підходить по душі, по силі волі. Кожен вибирає щось різне на сьогоднішній день. Різноманіття хватає, вистачає, ну, тобто, дуже багато. Треба пробувати, пробувати, пробувати. Поспілкуватися з друзями, може хтось чим займається, ну, тобто, щось хтось підскаже, ну, тобто, ну, з родиною, тобто є багато видів спорту, можна цілою родиною займатися. Ну, тобто, і воно буде теж давати свої.
Ну, треба взятись, це точно. От рух – це те, що нам точно потрібно. Інколи здається, ну немає сил, а от ідеш і займаєшся, і от ті сили звідкись беруться, так? І енергія, потім і настрій покращується.
Так.
Тому, от правду ви кажете, треба просто себе дисциплінувати, бо результат, він точно того вартий. Так.
Повільненько, не поспішаючи, маленькими кроками, тобто йти до мети, не крути.
Угу. Угу. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами відкрили двері в цю тему, поділилися досвідом. Вам бажаємо сил, успіху у вашій праці. Хай будуть всі дисципліновані <laughs> ваші підопічні, так, і здорові.
Дякую.
Друзі, ми тут спілкувалися на тему спорту, що краще підійде восени і щось новеньке, можливо, що можна було для себе дізнатися. Все це ми отримали. З нами в студії Денис Смульський, це персональний фітнес-тренер, а також тренер по силовому тренінгу. Ну що ж, заряджайтеся, будьте активними та займайтеся. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.